Всім доброго дня, дорогі друзі! Хочу почати це маленьке відео з такої краси. Чоловік з донькою мені вирвали в лісі конвалії. Вони тільки-тільки почали розпускатися, пахнуть чудово. А в мене є сьогодні завдання на прохання сусідки спекти їй паски. Тому я вже нагріла пів літри молока, виливаю в ємність тепленьке молочко. Тепер розкришу сюди цілу пачечку стограмову дріжджів. Додам трішечки цукру, щоб швидше наші дріжджі активувалися. Одну-дві столові ложки. Так, все це гарненько розмішаю. Додам ще ложки чотири п'ять, таке, щоб було як на рідкі млинці тісто. І залишу хвилин на тридцять на сорок, щоб наша опара трошки піднялася. Ось, дивіться, додала я борошна, воно не густе і не рідке. Отака середня консистенція, рідше, ніж на оладушки, але густіше, ніж на великі млинці. Все, розмішали, навіть якщо там будуть грудки, нічого страшного, воно все з часом розіб'ється. Наше завдання зараз і терпіння трошки нашого, щоб активізувалися наші дріжджі. Хоча б півхвилин, о, півгодинки, хоча б. Ось така у нас вийшла опара, вона ще он дихає. Десь вона у мене постояла хвилин тридцять п'ять. Така ось гарнюнька. Дихає, дріжджі активувалися, красота. І зараз будемо замішувати тісто. Для того, щоб тісто було трошки ще жовтіше, можна додати дрібку куркуми. Звичайна куркума ось така. Я візьму на кінчик вилочки, отак. Її трішки перемішаю, щоб вона розтворилася. Тісто буде ще жовтіше і тим паче вона корисна. Шкоди нам ніякої для тіста вона не зробить. Виливаємо в тісто.
Тепер сюди ж додаємо два стакани цукру. Я люблю, щоб паска була солоденька. Це в мене сметанка, домашня сметанка. Я завжди додаю для пишності дві ложечки. Цього на півлітри молока буде достатньо. Так, поки не забули ванілін. Можна ванільний цукор, але у мене був ванілін. Щоб паска була не дуже гірка, бо коли багато ваніліну, вона гірчить. Я додам лише один пакетик. І тепер все це ми зараз перемішаємо. Тепер ми сюди вливаємо, я розтопила сто грам масла. Вливаємо масло і так само все розмішуємо. І потім буду потрошку додавати муку. Тепер додаємо муку. Муку я буду додавати потрошку. Спочатку вимішую. Я взяла вилку, можна брати вінчик, кому як зручно, хто більше, кому більше подобається руками, але я поки що воно дуже таке рідке, вимішаю вилочкою, а потім руками. Коли тісто отак вимішуємо і воно говорить, шепоче, значить, повинно бути все дуже добре і смачне. Ну, от і все, дорогі друзі. Отаке тістечко в нас вийшло. Я його зараз накрию. Хай воно підходить. Як тільки підійде, ми його хоча б, ну, бажано два рази. Ну, якщо вам дуже мало у вас часу, скажімо так, хоча б раз треба тісто прим'яти, щоб воно підійшло ще раз. І на все це тісто у мене пішло кіло двісті борошна. Ось так. Так, тісто у мене простояло десь хвилин сорок. Я його зараз трошки увімну.
Тепленьке, я його поставила на сонечко. Воно таке тепле, ніжне. Я не набивала, як раніше, ви, що вимішували на столі, ще кажуть, що треба тісто трошки побити по столу, щоб воно краще було. Я цього не робила. Воно таке, бачите, прилипає. Це не страшно, зате буде гарна м'якенька пасочка. Отак, трошечки увім'яла. І тепер, поки буду розтоплювати піч, воно мені ще раз підійде і можна буде формувати у формочки. Ось так. Так, ось таке в мене тісто красиве. Воно вже раз було ум'яте. Піч я вже затопила. Я приготувала отаку одну формочку, змазала її і зробила бортики із пергаменту трошки вище на всякий випадок. Ще в мене є отака красива формочка золотава. Я їх дуже люблю, вони дуже зручні, пасочки не пригорають, не приліпають. І така оце красива. Ось. І зараз буду формувати їх, викладати у формочки, щоб вони підійшли, поки прогрівається піч. Ну ось, із цього тіста на пів літри молока і кіло двісті борошна виходить отаких дві пасочки. Я їх заповнила на третю часть. І тут буде така більшенька, я гарненько їх утрамбувала. А тепер у мене залишилось тісто, я розділила на три таких кульки. І зараз сформую таку, як солодку плетеночку. Хай буде.
Вже все підійшло. І ця косичка, і пасочки вже так гарно піднялися у формі. Дуже гарно. Я зараз усе змажу яєчком, а косичку потім присиплю маком, щоб було красивіше. Спочатку я заставлю косичку туди подалі. Трошки піч прогрілася. Спочатку заставлю косичку, а потім з краєчку сюди ближче пасочки. От, помістили отак ту більшеньку попереду, а ці сюди. Так, і зачиняємо. І хай стоять наші з Богом. Господи, допоможи, спечіться. Для глазурі на паску нам знадобиться один холодний-холодний яєчний білок. Такий холодний-холодний. І я буду використовувати отаку білкову глазур. На один білок оцей весь пакетик буду висипати і збивати гарненько. Ось такі красуні в мене получилися. Такі рум'яні, гарненькі. Я зараз їх перевірю шпажкою, чи пропеклися вони до кінця.
Так, шпажка не пристає до тіста. Чи навпаки, тісто до, до шпажки, все добре. Тепер у мене є отакі присипки. Ось такі жовтенькі тут зайчики яєчка. Рожеві теж зайчики яєчка. І ось така присипочка. Зараз все змажу отакою глазурькою. Я не дуже з нею дружу, але буду сподіватися, що все вийшло гарно. І вам потім покажу кінечний результат. Ось дарунки моєї праці сьогоднішньої. Я сподіваюся, що сусідам сподобається паска. Така плетенка солоденька. І три такі чарівні пасочки. Тут такі цікаві кролики, яєчка і зернятко. І тут теж яєчка і зернятко. Такі присипки цікаві. Глазурь у мене, слава Богу, получилася, дорогі друзі, дивіться. Просто прелість. Звісно, збивала я її дуже довго. І тут, бачите, нічого ніде не пристає. Ось така краса. Краса вийшла. Я задоволена. Я дуже задоволена, що, слава Богу, все в мене вийшло. Вам гарного Великодня, щоб все було у вас добре. І саме головне, тихе, спокійне, мирне небо.